Руслана поверталася з роботи, тримаючи важкі пакети з продуктами. По дорозі вона заскочила в магазин, щоб не виходити з дому в цей похмурий осінній вечір. Піднімаючись сходами на свій другий поверх, вона раптом побачила нового сусіда, який спускався вниз зі своїм маленьким песиком. Собака підійшла до Руслани, обнюхала її ноги і потягнулася до пакетів. «О, ти, мабуть, голодний. Тебе що, не годують?» – усміхнулася вона до песика. «Доброго дня. З чого ви це взяли?» – злегка роздратовано запитав чоловік. «Кнопа не можна. Ходімо гуляти». Собачка, набравшись сміливості, кілька разів гавкнула і побігла до виходу. «У нашому під'їзді мешканці самі прибирають», – кинула Руслана вслід новому сусідові. «Тож з наступного тижня черга за вами. Завтра я помию підлогу, а потім ваша черга». «Як це самі? Хіба немає прибиральниці?» «Будинок у нас невеликий, всього 2 поверхи. Ми самі наводимо порядок», – пояснила Руслана. «Чергуємо щотижня. А на вихідних треба обов'язково мити підлогу». Чоловік лише похитав головою. «Невже не можна найняти нікого? Чи всіх це влаштовує?» Знову невдоволено запитав він і вийшов. «От тільки приїхав, а вже претензії до нас. А сам що він може?» – забурчала Руслана. «От і найміть когось, великий пане». Вона вже стояла у коридорі і знімала плащ. «Ти з ким там розмовляєш, Русланко?» – почувся голос бабусі. Руслана зайшла на кухню і вже звідти почувся аромат вечері. Зашкварчала сковорідка з котлетами, зашумів чайник. Бабуся зайшла на кухню. «Як я люблю, коли ти приходиш, в мене аж серце радіє», – сказала вона і сіла на своє улюблене місце біля вікна. Новий сусід знову з собачкою гуляє. Приємний чоловік і, здається, самотній. «Якщо із собачкою, то вже не самотній», – відповіла Руслана. «А якщо сім'я була, то значить хороший мужик, коли лишився сам». «Ну не скажи, по-різному буває», – заступилася бабуся. «І дружини різні трапляються, і чоловіки часом теж добрі бувають. То як вибрати справжнього, розумного і доброго сім'янина?» – запитала Руслана, теж дивлячись у вікно на собачку. «Це ніяк не вгадаєш, сім'янин він чи ні, поки сім'ю не заведеш. А тобі теж треба придивлятися собі пару. Інститут закінчила, робота є, залишилося заміж вийти», – усміхнулася бабуся. «Заміжньою будь-яка дівчина має побувати і дітей народити».
Руслана пообідала з бабусею і пішла в свою кімнату. Читати не хотілося, вона взяла віник і пішла прибирати коридор. «Вимию сьогодні, а завтра здам йому чергу», – подумала вона, накидаючи робочий сірий халатик. Руслана прибирала не поспішаючи. Робила так само, як і в себе вдома. Навіть віконце в коридорі вимила і витерла всі поруччя. На шум вийшов новий сусід. «А, це ви тут?» – спитав він і поправив на носі окуляри, дивлячись на чисту підлогу. Руслана вже закінчувала прибирання. «Ось якось так, приймайте чергу», – сказала вона. «Втім, якщо зумієте домовитися з ким, то за вас можуть прибирати, якщо самі не звикли до чистоти. Напевно, завжди дружина прибирає». «Дружини в мене нема і не було», – відповів чоловік. «Мене звуть Євген. Даремно ви вважаєте мене ледарем. Чергу я приймаю. На добраніч». «На добраніч», – відповіла здивована Руслана і пішла додому. «Здається, сусід на мене образився», – сказала вона бабусі, коли повернулася додому. «І зовсім він не ледачий, а швидше за все навпаки, але побачимо». Наступного тижня Руслана кілька разів бачилася з Євгеном, а собачка вже не гавкала на неї, а крутила хвостом під час зустрічі й дивилася дружелюбно. Руслана теж усміхалася собачці і кивала сусідові. А той так само незграбно підхоплював улюбленицю і кивав Руслані, поправляючи на носі окуляри. «Дивак якийсь», – думала Руслана, – «несучасний і смішний». Увечері наступного вихідного Євген мив коридор. Він гримів відром, тер кахельну плитку на підлозі шваброю з милом, і коридор до кінця його старань прямо блищав. «Мабуть, ви перестаралися, Євгене. Не очікували ми від вас такої завзятості. Це вийшло вже генеральне прибирання. А можна й трохи простіше», – посміхалися сусідки. Руслана теж похвалила його. «Ви таку планку чистоти підняли, що нам доведеться тепер теж старатися», – сказала вона, дивуючись порядку. «Та ні, я не завжди такий старанний. Це під настрій», – чесно зізнався Євген. «Можна сказати, старався більше заради вас». «Заради мене?» – Руслана подивилася на нього з усмішкою. «Ну, щоб ви не подумали, що я ледар і все таке. Але вдома я теж прибираю добре і не люблю килимів, люблю вологе прибирання. Тому що в мене кнопа, і вона запрошує вас з нами погуляти». Євген почервонів і поправив окуляри. «Так сама й сказала?» – перепитала Руслана. Євген кивнув і мило посміхнувся.
Ну тоді передайте їй, що я піду, щоб краще з нею познайомитися. Заразом і про вас розповість. Вони почали гуляти разом увечері, а через пару тижнів Євген мав їхати у відрядження. Він на вечірній прогулянці попросив Руслану доглянути собачку, поки він буде кілька днів у від'їзді. І вона погодилася. Так от ти навіщо йому потрібна, щоб за собакою доглядати, припустила бабуся. Він один, а собака потребує уваги й догляду. Не знаю, бабусю, задумливо сказала Руслана. Може й так. Як не знаєш? А що відчуваєш? Адже коли дівчина подобається чоловікові, цього не приховаєш. По очах видно все, сказала бабуся. Ти з ним гуляєш чи його собачкою? А своє особисте життя на місці стоїть. Євген поїхав. Руслана доглядала в його квартирі песика і чергувала в під'їзді. До його повернення вона вимила підлогу і вдома, і в коридорі. А коли він увечері повернувся, Кнопа стрибала і скавчала від радості. А Євген був дуже втомлений, але подякував Руслані. Дякую, я перед вами в боргу, Руслано. Наступного дня Руслана отримала букет квітів. Євген пригостив її чаєм у себе на кухні і смачним тортом. Я закінчив курси підвищення кваліфікації, і мене ставлять на посаду начальника відділу на роботі. Приємно, що помітили мої старання і підвищили. Тож і за це треба випити чаю, радів він. А потім Євген подарував Руслані парфуми. Не вмію робити жінкам подарунки, а дуже хотілося порадувати вас. Ви так мені допомогли. Обіцяю, що наступного разу проситиму родичів. Через кілька днів Руслана побачила в коридорі молоду жінку, яка там прибирала. А ви за кого? Здивувалася Руслана. За шосту квартиру, назвала та квартиру Євгена. Все-таки найняв. Сам не хоче вже прибирати, сказала Руслана, проходячи повз. Та ні, йому просто сьогодні ніколи. Він приймає новий об'єкт на роботі і поїхав у сусіднє місто. А я йому допомагаю. Ми ж рідні люди. Жінка, підхопивши віник, пішла у квартиру Євгена. Руслана не розуміла, що відбувається. Хто ця симпатична панянка? Ким вона доводиться сусідові і чому він нічого не говорив про приїзд родички? Вона сіла вдома на диван і відчула образу. Євген здавався їй щирим, відкритим і симпатичним. Як же ж вона дозволила собі так звикнути до нього, до його уваги і прогулянок вечорами, що тепер ревнує?
Руслана навіть захвилювалася. Вона прислухалася до кожного шереху, чекала його повернення, але так і лягла спати, не знаючи, хто його гостя. На ранок неділі вона побачила у віконце, що Євген кудись ішов по подвір'ю під руку з тією жінкою. «Дивись, твій з дівчиною гарною гуляє, і до нас не заходить, тебе не кличе. Оце так тихоня», – прокоментувала бабуся. «Ага, вона йому вчора в коридорі прибирала. Знайшов помічницю, значить. А може, це його сестра? Молода, гарно, все вірно», – припустила Руслана. «Із сестрою під ручку навряд чи ходять. А ти що, закохалась в нього? Ох, нерозумна, хіба ж можна першою закохуватися?» – вчила бабуся. «Спочатку нехай хлопець доведе своє кохання, а потім вже й дівці можна волю почуттям дати. А першою це необачно». Увечері того ж дня Євген подзвонив у двері Руслани. «Я не піду сьогодні гуляти з Кнопою», – невпевнено сказала Руслана. «Я тебе запрошую не гуляти, а до нас на вечерю». «До кого до вас?» Руслана дивилася на чоловіка, не знаючи, чого їй очікувати. «До мене і мами. Вона приготувала смачну вечерю і хоче тебе побачити ще раз», – сказав Євген. «Мами?» Руслана широко відкрила очі від здивування. «У тебе така молода мама? Ой, це ти їй сама скажеш. Їй сподобається. Ходімо». Руслана, Олена Олександрівна і Євген сиділи за столом і розмовляли. «Я народила Євгенчика, коли мені було 18», – розповідала мама. «У нашій родині всі жінки рано народжували. Ось і думають дехто, що я йому сестра. Смішно, чи не так? Йому 27, а мені 45. А якщо врахувати, що я завжди виглядала молодшою за свої роки, то й виглядаємо ми як брат і сестра. Це найкращий і найкумедніший для мене комплімент». Вечір пройшов привітно. Олена Олександрівна назавтра збиралася їхати за місто у село, де вона жила. «А ви приїжджайте тепер до нас в гості», – запрошувала вона. «Ми будемо раді. Ось на наступні вихідні і приїжджайте». Вони провели її на автобус і йшли назад пішки через парк, щоб дати побігати песику. Собачка вже любила Руслану як свою і підбігала до неї частіше, аніж до Євгена. «Вона любить тебе», – зауважив він. «І ти дуже сподобалася моїй мамі». Руслана подивилася на Євгена уважно, і він продовжив.
Тебе не можна не любити. Ти дуже хороша дівчина. Євген поправив окуляри і взяв Руслану за руки. Я так радий нашому сусідству і що ти змінила моє життя. Хіба? Руслана посміхнулася. Я поспішаю додому, бо знаю, що побачу тебе ввечері і буду з тобою говорити. Мені радісно думати, що ти теж, напевне, про мене думаєш. Плутано говорив він і запитливо дивився на дівчину. Ой, ми ж мало не забули купити корм. Ходімо у магазин. Руслана взяла Євгена під руку і повела з парку. Вже сутеніло, перехожих було мало. Собачка обстежувала кущі. Євген пригорнув до себе Руслану і поцілував. У неї голова пішла обертом і стрепенулося серце. Вони на кілька хвилин забули про все на світі. А потім, немов отямившись від солодкого сну, пішли до магазину. «Де ти так довго сьогодні ходила?» – запитала Руслану з порога бабуся. «Ой, бабусю, здається, я заміж виходжу», – сказала внучка, приголомшивши ту такими зізнаннями. «Що? Заміж? Як? Коли він тобі запропонував?» – засипала вона Руслану питаннями. Як тільки поцілував, так і покликав одразу, так і сказав, що любить і тільки про мене й мріє. Хіба може так бути, бабусю? – раділа Руслана. Напевно. Ну ти погодилася? – знову запитала та. Ага, погодилася. Ти ж сама сказала, що кожна дівка має побути там, у шлюбі, відповіла Руслана, обіймаючи бабусю. То любиш ти його? Чи тобі тільки заміж хочеться? Допитувалася бабуся. Ну, звісно, люблю. Він хоч і не сучасний, і виглядає старшим за свої роки, не те, що його мама. Але він найдобріший, найрозумніший, і він любить мене. Руслана сіла біля бабусі і запитала. Як ти вважаєш, у нас складеться щаслива родина? Звичайно, я навіть впевнена, і ти не сумнівайся. Тому що від твоєї віри та любові дуже багато залежить. Та майже все. Поки що не зовсім зрозуміло, але потім сама зрозумієш, про що я. Мудрість приходить з роками, і кохання, якщо воно справжнє кохання, стане тільки сильнішим. І людина стане ріднішою з кожним роком. Щастя тобі, Русланко. Бабуся витерла сльозинки. Як же ж чудово, що ти не поїдеш далеко від мене. Оце так щастя. Після весілля Руслана перейшла жити до чоловіка, але двері в квартирах не замикалися.
Нам залишилося тільки двері в стіні зробити, сміялася бабуся, і буде спільна квартира. Ви, якщо що, слухайте, я постукаю в стіну, коли мені від вас допомога знадобиться. Мені так швидше буде. Бабуся прожила довге життя. Вона дочекалася правнуків, двох симпатичних хлопчаків, які любили сидіти у неї на дивані й дивитись мультики. Бабуся читала їм і казки, і часто розповідала історію знайомства мами й тата у їхньому коридорі, закінчуючи її словами: «Доля й де хочеш тебе знайде». А хлопці посміхалися, а потім бігли додому до мами і тата.